Всім доброго ранку! Сьогодні готую для своєї сім'ї оладі з дріжджового тіста і хочу показати вам цей простий рецепт і смачні виходять оладі. Значить, для цього беру воду. От у мене тут в чашечках 1,5 стакана, в одній чашечці половинка я виливаю в мисочку. От, а друга чашечка повна. Значить, теплої водички, тепла. От вилила я воду. Так? Тепер сюди розвожу дріжджі. Ну, грамів 20, 15-20 грамів, отак. Я не важу їх, я беру все на око в цьому рецепті у мене. Того, що я його часто готую і якби вже знаю, скільки чого мені покласти. Значить, сюди висипаємо дріжджі у водичку, так? Розводимо дріжджі, щоб дріжджі гарненько тут у вас розійшлися. Я роблю з таких дрожжів, ну, пресованих. Із сухих колись пробувала, але в мене не дуже вийшло гарно. От, щось я чи дріжджі не вгадала. От, ну, щось я завжди оці блінчики готовлю із таких дрожжів, із пресованих. Так, розвела дріжджі. Тепер додаю сюди дрібку солі, отак от, прям рукою. І цукор. І цукор додаю. Так, одна, дві, ну, десь 2,5 ложки цукру додала, так? І все це тут розвожу, отак. Щоб трошки цукор якби розтанув. Тепер додаю просіяне борошно. Поетапно, не все зразу. Висипаю так от. І його тут розвожу, розколочую так. Спочатку такими от якби круговими рухами, от, ну, як ви розводите, да? Як ми всі робимо.
Так, ще треба додавати борошно. Додаємо. Зараз я зроблю тісто, замішаю і вам тоді далі покажу. Ось так я вимісила тісто, бачите, ось яке воно виходить. Отаке воно, якби, як кажуть, за ложкою повинно бігати. От, щас. Дивіться, отакими рухами я його тако гарно вимішую, от, іначе так його трохи приподимаю, припіднімаю, отако, бачите, отако, отакими, о, отакими, не круговими, а так наче підйом якийсь, якби йому роблю. Я ще добавлю сюди пакетик ваніліну, ось висиплю. Забулася за ванілін. Половинку пакетика добавила. Так, перемішуємо це все. Отак, бачите, от тісто так бігає, наче за ложкою. От таке повинно бути. От. Так, все, тісто готове. От тепер накриваю його харчовою плівкою чи кришечкою. От, і даємо йому підійти. Значить, ця маса тіста повинна у вас збільшитися вдвічі, гарно підійти. Ну, ви побачите, так прямо аж повинно, щоб аж достало до плівки поліетиленової, ну, цієї харчової, якщо плівкою я прикриваю, то воно аж достає до плівки у мене. Значить, зараз я прикрию і тісто залишаємо, щоб підходило. Так, ось дивіться, як підійшло тісто. Повна миска получилася. Бачите, як гарно. Воно у мене стояло просто на плиті. Ось. Тут уже розігріваю сковорідку, просто на плиті. Оце стояло рівно 30 хвилин. Стояло, підходило тісто. Значить, зараз знімаю цю плівочку харчову і починаю випікати оладі. Тісто не перемішувати. Отак, як воно є, ложечкою берете і кладете оладки на сковорідку. Так, починаю випікати. Значить, у мене десертну я беру ложку. Я не люблю великих оладів, я люблю такі, щоб були маленькі, невеличкі. Значить, ложечку вмочуємо в водичку, щоб тісто не приставало. Набираємо тісто. Ось так. От. На ложечку і на сковорідку. Треба брати другу ложечку і помагати. Бачите, воно яке отак от.
О, отаке тістечко, не перемішуючи, кладемо. Зараз я викладу, бо в мене ж телефон в руці. Тісто не мішаємо ні в якому разі. Так, ось так виклала оладки, значить, жарю їх. Олії небагато наливайте, щоб вони не плавали там в тій олії, а краще меншенько, потім підливайте. Ну і огонь повинен бути на плиті, як млинчики ми жаримо, на середньому вогні. От, і дивитесь, якщо так верх уже трошки, якби, ну, видно по них, низ підпікся, верх так, якби трошки, сказати, щепився, тісто таке стає, ну, видно по них. Ну, тоді треба перевертати на другий бік. Так, перевернула я блінчики на другий бік. От бачите, вони такі попідходили. От, бачите, отакий він. Попідходили вони, коли перевертаються. От, і тоді буду викладати, якщо підпеклися, значить викладатиму на тарілочку із кухонним полотенечком заслану трошки, щоб оцей жир якби з них, ну, олійка увібралася у цю серветку. От. А потім уже перекладу на тарілку чи на блюдо. Продовжую жарити. Так, от дожарю я вже свої млинчики, бачите, скільки в мене вже тіста залишилося. Тут ще на один раз покласти на сковорідку. Значить, блинчики, бачите, оладики, вони так, ось, бачите як? Вони аж бігають по сковорідці, отакі. Коли ви їх перевертаєте на другий бік, вони, млинчик оцей зразу підходить. От бачите, дивіться, який він підходить. От. І олійки весь час потрошку підливаєте, а огонь на плиті по першій сковорідці ви його відрегулюєте. Я ж кажу, що в кожного і плити різні, і комфорки різні. Значить, треба, щоб був на середньому вогні, щоб вони там не томилися, а щоб вони смажилися. Отак от треба зробити. Відрегулювати. Так, ось дивіться, показую вам. Посмажила я свої оладі. Ось у мене вийшла така кількість їх. От, значить, блінчики показую ось ще гарячі. Дивіться, які вони м'якенькі, пухкенькі. От. Ось я один розламала, щоб показати вам, який він всередині. Бачите, отак от. Значить, Спробуйте приготувати от такі оладі з дрожжового тіста. Хочу вам сказати, що коли мені дали цей рецепт, от коли я спробувала приготувати перший раз ці оладі, то скажу вам чесно, я відмовилася від всіх рецептів оладів, ті, що ми колись готували на соді чи на розпушувачі, може, люди готовлять. У моїй сім'ї оцей рецепт люблять саме більше. Ось повстають вранці до кави, до чаю, можна з яблучним повидлом, можна з сметаною, можна з згущеним молоком, у мене внучок любить. Так що я впевнена, що <laughs> якщо ви спробуєте і у вас все вийде, от, то ви відмовитеся від оладів на соді. Ну, я відмовилася. Так що пробуйте приготувати. Бажаю всім доброго здоров'я, дякую вам за увагу і до нових відео!